Взагалі рандонер повинні страждати.
Я не Іра. Ви переплутали.
Супер рандонер, а його ще вчить і вчить.
Ми його зараз прикантупимо і закопаємо.
Які були претензії, кажіть, док? Так, ми в Ковелі.
То не ми. Привіт. Тарасику, будеш юнгою. Так, це, мабуть, наша рідня.
Да. Добрий день. Отам пише Ковель 8:39, да?
Так.
На одометрі у нас усіх по нулях.
Так.
Що ми тут робимо взагалі? І що у нас по нулях ще на одометрі в Ковелі?
Національний флеш проводить в цьому році Хмельницький велоклуб. В одну точку в Хмельницький з різних куточків України з'їжджаються рандонери. В кожного свій маршрут, в кожного своя дистанція, в кожного своя стратегія. Але найголовніше, що з різних куточків України велосипедисти з'їжджаються в одну тільки локацію, щоб поспілкуватися один з одним, щоб познайомитись, можливо, з новими друзями. І це такий флеш. Саме головне, що це треба подолати за 24 години. І мінімальна дистанція 360 км, а максимальна скільки зможете проїхати. Ну і хочу вам представити команду «Поліські мацики». Тарас Палій, суперрандонер. Олександр Прит, тричі суперрандонер. Ігор Овсій, тричі суперрандонер і камерамен. Валерій Тишковець, Акадок, почесний суперрандонер. Далі йде Тарас, а я замикаючий. Виїдемо на трасу, будемо йти по 5 кілометрів.
Так, воно легше було.
По 5 кілометрів мінятися. Можливо, Тарас спочатку не буде виходити на зміну першу. Чого? Ну, ти, в принципі, Тарас їздив в групі коли? В групі не їздив, тому що, дивися, нам треба так їхати, щоб не притерлися, по-перше, до колеса свого колеги, а по-друге, щоб недалеко дуже розрив був, щоб ти в цьому повітряному мішку їхав, розумієш? Тоді тут набагато легше буде. Допустим, третім колесом їхати фактично найкраще виходить. Четвертий замикає, підпирає хвости. Якщо ти будеш десь відставати, прикантрупимо і закопаємо при дорогу. Я вже це казав.
На камеру, на камеру.
Ну що, привіт, друзі! Команда «Поліські мацики» стартують Національний флеш 2024. Ми знаходимося у місті Ковель. У нас попереду 368 кілометрів маршрут до фінішної точки завтра рівно через 24 години у місті Хмельницький. Але з реаліями комендантської години у нас буде зупинка на комендантську годину в мотелі 320 кілометр, тому задача мінімальна нам сьогодні доїхати 320 кілометрів.
Ковель. Година 04 в дорозі. Їдемо ось такими хорошими дорогами. По вітру їдемо, змінами працюємо по 5 кілометрів. Потихеньку собі котимося. 28,8 і вона ще нарощується. 30 кілометрів 800 метрів ми вже проїхали.
29 and I find myself wondering what did happen to the last 10.
2 години 3 хвилини в дорозі, 62 кілометри, середня 33. Власне, про сам флеш. Командний заїзд на 24 години. Команда складається від 3 до 5 людей. Наша з 4 в даному випадку, док вам її вже представив. І до фінішу має приїхати як мінімум 3 людини, інакше всі не фінішували. Кожна команда вибирає собі маршрут, будь-який. Саме головне було сьогодні стартувати о 9 ранку, фінішувати завтра в Хмельницькому о 9 ранку. Мінімальна відстань маршрута повинна сягати 360 км. Наш маршрут 368 км. Ми стартували з Ковеля, їдемо через Луцьк, далі Дубно, Кременець, Тернопіль, Волочиськ. Далі на 320 кілометрі у нас заброньований мотель. Ночуємо, бо комендантська година, тому не можемо не ночувати. І докочуємось 50 кілометрів там до Хмельницького на фініш. І завтра всі збираються там команди, тусуються, знайомляться, випивають келих пива.
Ну, за нами приїде там такий вже дядько, 59 йому це було.
Луцьк, 85 км.
Нас же чорнобильський пенсії.
Тільки з Волинської області заїжджаєш в Рівненську, все, дороги нема. Просто жах, за 2 роки так угрохали дорогу, що це просто жах. Точка у нас є. Виїхали нарешті вже на нормальний асфальт. Трошки впала середня швидкість, але не критично. Дубно. Зараз почнуться підйомчики. Тараканові, наприклад. 131 кілометр. 4 години 41 хвилина загальний час. Шибина. Домовились, що тут всі підйомчики будемо. Я з камерою легенько викручувати на каденці. Тому ми нікуди не поспішаємо, нам сьогодні ще підніматися трохи буде. Що. Док нам замовляє ресторанчик.
Те, що невідомо.
And away with my life Forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.
700 метрів. І ми обідаємо.
Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
Помився трошки. А зараз перекусимо, наберемося сил. І з новими силами ще половинка нам лишилася. Борщик. У нас тут Тараса юшка, у нас тут фрі картопелька. Можемо так сказати собі дозволити.
Можемо собі дозволити.
Так, що ви скажете, док, про першу половинку?
Ну, <laughs> за вітром їдемо, плоскач, не флеш, а пісня. Але я знаю, що наступних 160 буде серйозних. Через те налаштовуємо. Добре поїмо зараз. До Кременця легесенько катаємося, а далі будемо працювати, тому що горби підуть.
Всім смачного.
Дякую.
Кременець, 174 кілометри. Зараз буде крутий підйом по об'їзній Кременецькій. Дуже затяжний. 3 кілометри.
Забувайте, що Тарас нас ззаді.
Док курірує у нас. Як їхати?
Знаменитий Кременець Хіл. 3 кілометри підйому, перепад висот 156 метрів.
Солідно.
Ну, середній градієнт не дуже високий, тому що всередині є поличка, і вона зглажує. Але під кінець серйозний градієнт.
Ну і цей підйомчик — це, напевно, найбільше на маршруті. І один із найбільших, який я піднімався. В принципі, в житті, напевно. Але я піднімаюся вже тут, ну, як мінімум вдруге, я на 600 ми тут з дяді Саші піднімалися із Сергієм. Так що не перший раз. 7%. Ще 2,3 км вгору. Всього 3 кілометри.
Зараз на другій половині Саша зав'яжеться в вузол.
<laughs> Він не може легше їхати, бо піде пішки тоді. 9% ще не було. Ще трошки більше кілометра. Вгору. Смачно так. Саша, що скажете?
А що скажу? Не холодно.
Не холодно?
Не, не холодно, все нормально, їдемо.
Так, друзі, є 200 км. За 8:01 проїхали загальний час 200 кілометрів. Я рахую, взагалі супер гарний час. Це вже найшвидше 200-ка цього року у мене. А притом це не 200-ка, а флеш. Да? Нам ще їхати сьогодні мінімум 120. Трошки менше вже 50 кілометрів залишається до Тернополя. Черговий підйомчик. 2 кілометри. Там під 100 метрів набору. Вишнівець. Чи Вишнівець? Якось так. Ось. Ми тут 600-ку їхали вперше в житті. Цією ж дорогою. 5000 набору. От Тарас! Супер рандонер, а його ще вчить і вчить. Їде з одною флягою води. Мало того, що їде на гревелі А, в тебе дві зірки. 40-ві колеса, ще й шипована гума, йо-майо. 40 кілометрів десь до Тернополя. Як же добре нам сьогодні щастить з вітром, просто капець. Я уявлення не маю, як би це було б, якби ми їхали б в іншу сторону. Власне, по світлому ми не встигаємо, але я думаю, що за годинки 4 ми мали би приїхати. Годин до 10 вечора. Будемо пробувати. Мирослава і дівчата, ось там <laughs> лівіше. Поворот на Збараж. От. Сам Бозя бачить, що ми вас хотіли тут зустріти. Не знаю. Ну ще є шанс 20 кілометрів, що ми тут десь побачимося. Хто його знає. Тернопіль.
Власне, офіційно ми планували проїхати 250 км за 10 годин. Нам практично це вдалося. Ну, у нас є слабий ланцюг, і ми його зараз прикандубимо і закопаємо.
Приходиться трошки зупинятися, чекати, ну, але вже що робиш? Команда.
Але нічого, ну, але він молодець, Тарас старається, трошки тяжко, але терпить, молодець.
Їде як може, да.
Да.
Я в Тернополі другий в житті і вдруге на бреветі. 600-ку їхали сюди і флеш тепер їдемо ще сюди. А, ні, я ще втретє, я ще першу 300-ку в житті їхав теж через Тернопіль. Але хочеться якось одного разу проїхати так, тут хоча б на кілька деньочків погуляти. Біля озера там цього центрального так і ні разу і не був. Ми в Тернополі на виїзді вже нас заїхали на АЗС-ку. Зараз по хот-догу з'їмо. Друге тільки коло за 250 кілометрів. Волочиська громада. 270 кілометрів. До готелю ще 50 кілометрів у нас лишилося. А до фінішу 97. Hello! Хто шукає собі зараз новий велосипед, велозапчастини, аксесуари, одяг і багато всього різного, заходьте до моїх друзів на сайт Merida Bikes in UA або Bike Story in UA, вбивайте промокод Овсій і отримуйте офігенну знижку. У нас останній підйомчик на маршруті. Тарас відвалюється, ми десь його потихеньку чекаємо. Док, як прокоментуєте підйомчик останній і загалом наборчик?
Та це пласкач.
Пласкач, правда?
Та ну що це?
Нема що їхати.
Це лайтовий привіт. Лайтовий флеш.
Флеш.
Вітер в спину, плоскочі.
Їдемо, плюємо на бороду, травимо анекдоти, чекаємо Тарасика.
Ще, а якби їхали в 24 години, то б ми ще в 3 генделика зайшли би, да?
Не, мабуть, що 4.
До фінішу у нас там менше 90 км вже, мабуть. До Хмельницького.
А може ми поїдемо прямо в Хмельницький?
А що будемо там робити? Непереможний Байер! 50 матчів!
Я вже хочу доїхати, бляха, і кинути кості.
Які були претензії, кажи, док? Док ще на такі був сердитий, так розказував, що він...
Я не сердитий, подивіться, бляха. Аутсайдер, бляха, ще щось там купляє. Що ти купляєш, бляха? До фініша треба їхати. А він купляє. Що ще не купив?
Опа, да. А, пепсі, я думав, енергетика якогось.
Ігор!
Оу!
То що, пиво з чіпсами?
Пиво з чіпсами! Чи пиво з раками? <laughs> Ми будемо пити пиво тільки з вареними раками. Хмельницька область. Заїхали нарешті.
301 кілометр, 12:42. Ось такий у нас, дивіться, номерок. А, док ще хоче причепуритися. Номерочок, дивіться, 1, 2, 3, в дока там двохспальня. Так, брифінг.
Друзі, я хочу вас всіх привітати, особливо хочу привітати Тараса. Тарас сьогодні зробив подвиг. Молодець, Тарас, вітаю тебе, друзі. Всім дякую, дуже гарний сьогодні був trip. Сашу буду бити, тому що Саша не слухався мене.
Ногами ні, ну,
Я йому казав, не гони, а він гнав.
часом слух.
Але, в принципі, командна робота була сьогодні хороша. Звичайно, Тарас випадав, але завжди повертався. Я вважаю, що ми дуже гарно сьогодні зробили, 320 кілометрів.
А тепер заслужили відпочити, випити трошки пива, з'їсти шашлик.
Відпочити, випити пиво.
До речі, ми їхали і думали, зараз би шашлика з пивом.
А зараз буде шашлик пиво.
<laughs> Думки матеріалізуються. От таке у нас вечеря. <laughs> Чіпси, шашличок. У нас тут і півасик. Всім смачного. За гарний флеш. Так, ось такий у нас був номерок. 1, 2, 3. Дядя Саша. Телевізор.
Кіньте оком, чи нічого не це саме.
Перевірка, чи нічого не забули. Тут докові хороми були.
Номер 8.
Номер 8.
До зустрічі на фініші.
Добрий раночок. 6:33, ми виїхали з готелю. Нам докотити якихось 48 кілометрів. І ми будемо на фініші. Холодно. Плюс 4. Вдягнули, що могли. Будемо грітися швидкістю зараз.
Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening?
Док відправляє локацію, що ми їдемо, а не мухлюємо. 37 кілометрів залишилося. Отакий холодок лишається. Добрий ранок, Черкасов. Добрий раночок. Привіт, радий бачити.
Привіт.
Добрий ранок.
Привіт. Добрий ранок.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Смачного. Як їхалось?
О, в мене добре.
Коли будуть відео на Ютубі?
Не знаю, я знімаю, але поки що не монтую.
Твої підписники вже рік чекають відео.
Блін, Іра.
В коментарях там бачу навіть пишуть.
Іра. Я цій дівчинці кажу, змонтуй відео. То я їй передам.
Так, пообіцяй, що будуть нові відео на каналі.
Щас, а де Іра? Іра, обіцяю. Я не Іра.
Ну.
Ви переплутали.
Я знаю, до кого я звертаюся.
На підпис, на підпис.
Ні, я хіба Іра?
Да, то Тетяна, а ви Іра.
Іра МТБ.
Я
Канал Іра МТБ.
знакомтесь, Таня, Іра.
Ні, я знаю, хто Іра, хто Таня.
Ну, я нічого не обіцяю. Ну, або може, ну, будуть тільки
Ну, будуть.
Ну трошки пообіцяй.
пізніше. Да, я.
Ну, хорошо, добре.
Тоді, коли виросте синочок і він помонтує всі відео.
Саме головне, що... Хто не зрозумів, то ми на АЗС зустріли дві команди з Черкас. Наші друзі-однодумці, можна сказати так. До речі, серед них, напишіть в коментарях, хто впізнав. Іренка МТБ. Я її запитав, коли будуть відео, сказала, що будуть, <laughs> коли Ян змонтує. Отак я, ну так і очікував, думав, що ми мали би побачитись десь, ні то на фініші. Вони вперед поїхали трошки, ми потихеньку докочуємося. Потихеньку, так що лишилося зовсім небагато.
I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be
Ми вже на об'їзній Хмельницького. Як зупинити дядю Сашу? От тільки так можна дядю Сашу зупиняти і тримати.
Ти тянеш, слухай, капець.
<laughs> То може другий раз треба якогось придумати ціпка кидати чи що? Буксировочного. Гака, ну.
Я буду не капітан Док, а капітан Гак.
З дяді Саші я, по-моєму, в 21-му році як їхали 600-ку, дяді Саші перший раз розказав, що є така штука, як флеш. І дядя Саша тоді зразу загорівся. І ми так з 21-го року хотіли ще його проїхати. Дивіться, як гарно, вже кілька команд стикуються. Фініш наближається. Отак тишком-нишком ми вже і в Хмельницькому, да?
Вон впереді організатор бревету, ми за ним їдемо, точно не забудемо.
Подивися, скільки навіжених людей. Дайте пиво, не хочемо нічого крутити. Ми чого сюди приїхали? Ми приїхали за пивом.
Як вам їхалося?
Ден пробився за 4 кілометри і другий раз. Там десь бортірується, зараз поїдемо виручати. Ну він повинен вкластись. А так супер все.
Я бачу, ви якимись там гребенями такими проклали в кінці. Чи там нормально в кінці було?
А ні, не в кінці. Ми спочатку перевали.
А оце в кінці нормальна дорога була?
Да, дорога нормальна, трошки перевалів.
Туди й кому теж.
Радий бачити тебе.
Вітаю взаємно.
А де той негодяй кучер?
За 4 кілометри пробився раз, і за 2 кілометри воно спускає другий раз. Зараз поїдемо.
Я вітаю Тараса, він мучився, страждав, але в кінці видав вгорку просто красунчик. Посвящаю його в рандонери.
Дякую. Попробуй після таких слів
Після суперрандонера ще раз рандонера, да.
Вітаю, Саша, красунчик. Трохи не командно, але навчишся.
Миколаїв, привіт. А де Катя? Не поїхала, ні?
Ні, вона. У них робота, у них переатестація.
Ага, зрозумів.
Вони хотіли, ми хотіли іншою двома командами їхати, але не вийшло.
Ага, зрозумів.
Ігорчик, молодець, красунчик, як завжди на висоті.
Дякую, док.
Назнімав, побачимо, що ти там намонтуєш, попробуй хреново намонтуй, получиш в дюнділь.
Ну що, тепер зараз пиво будемо пити, що?
Всі погані слова, які я казав, виріжу.
Наступний раз на дядю Сашу Крючка якось будемо думати, що.
Конючка, я буду не капітан Док, а капітан Гак. Дивись, яка масовість, як класно все.
Дякую вам за гарну організацію, за флеш.
Стараємося.
Приїхали, якби не ви, то ми й не приїхали б сюди.
Да. Дуже добре, Саша, класно, класно.
Так що дуже дякуємо. Як вам їхалося?
Тому що це велика робота.
Супер! Я, ну якби не вперше, то <laughs> ми, знаєш, так.
Нормально, да.
І в команді всі такі, що їздили флеш. То. Вон Олександр з Берліна приїхав, він вже 2 роки живе в Берліні.
Да?
Спеціально приїхав на флеш?
Да, я його
Молодець.
Нічого собі.
запросив, кажу, ну що, якщо ти їдеш, я їду.
То у вас old school команда.
Ну, у нас old school, а що, не похожі ми на old
Ага.
Похожі.
school?
Привіт.
О, привіт, привіт, Ігорю.
Як справи?
Нормально, все добре.
Добре вам їхалось? Да.
Нормально, нормально.
А ми з вітерцем в спину там так кайфанули.
Да, а нам ні, нам вітер був і дощ, нам було все.
Да? Ти ж теж, з Черкас теж казала, два рази, кажуть, намокли.
Хтось сказав, да, бо в нас я але ну то ми годину стояли і чекали, поки закінчиться, бо прям таке.
Ми не бачили, де ви той дощ знайшли, думаю?
Кажуть, ні, блін, у нас часу достатньо, пацани кажуть, стоїмо, чекаємо. Ну, бо зараз буде жопа мокра, все.
Кидайте вже ті номери всі свої.
О, Ден! Привіт.
О, Денис, привіт.
Я на місці.
Вітаю з фінішем.
Що?
Радий бачити всіх.
Взаємно, да.
Ти як завжди пробився, не?
Ти бач, пробився, бляха, ну це.
Тако, що я вам можу порадити? Не їдьте ніколи в флеш. Якщо у вас нема куди діти 4 дня, бо в нас так і пішло, ми в четвер були в Карпатах.
Так, стопай, стопай.
Не їдьте це.
Стопай, Вова, стопай. Трек стопай.
Я вже стопнув.
Радий бачити.
Привіт.
Привіт, друже.
Що там, всі вже фінішнули? Ми тебе теж поснімаємо.
Мабуть, да. Перехресне пішло.
А, ми всі тут фінішнули. <laughs> Оп, оп, взаємно.
Радий бачити.
Флеш. Для чого взагалі люди їдуть в флеш? Для того, щоб на фініші навалитися, розумієш? Приїхати, велика компанія, сісти і вквасити такого по літруші пива хоча б мінімум. А тут поки не наливають, бачиш що? Де той Галкін, що він думає собі?
Красиво.
Можна на біс заброс? А, оп!
Опа!
Отак повинен вміти кожен рандонер.
Мирослава!
О, господи, дай Боже щастя, то кажуть, Христос воскрес велопарафіянам.
Привіт!
О, вітання всім.
Ну як ти? Ну як їхалась?
Ой. Як нам їхалось тяжко, якби не ті всі апхільчики, було б прикольно.
Тяжко?
То не є так багато кілометрів, але вони дуже виснажують, дуже.
Ну молодці.
Але нічого, ми на адреналіні так виїхали. Мало нас бути четверо, але, на жаль, ми троє, тому, на жаль, сталася поломка.
Молодці. А хтось не доїхав, да? Ага.
Тому, але нічого, ми так.
Ну нічого, саме головне фінішнули. Команда фінішувала.
Та, <laughs> я так і знала, що ми зустрінемося.
Дуже радий вітати вас в Хмельницькому на нашій визначній події, який велоклуб Поділля вперше в своїй історії проводив національний флеш. Дуже радий те, що навіть в такі тяжкі буремні часи ви знайшли змогу, сили, бажання, наснагу, щоб подолати добову гонку, чого би вам це не вартувало. Ви молодці. Всі, хто стартував, всі подолали дистанцію, всі приїхали вчасно, отримали залік. Всім дякую.
Ну а тут, друзі, ми вперше в житті зустрілися нарешті з Юлією Борисенко. Напевно, багато хто її знає, особливо хто користується Фейсбуком і є в різних велосипедних пабліках. Але, на жаль, я трошки налажав в цьому моменті і включив замість <laughs> запису відео таймлапс. Тому вже як є, так є, але дуже приємна та тепла зустріч була. Дуже раді були тебе побачити, Юля. Ой, хто тут є? Хто тут є?
Як ви, розкажи.
Привіт. Та ми добре, ви що? У нас лайток.
Я вже був там, я був. Коли я був?
Смачного, док.
Та, через тиждень назад, дякую. Тиждень назад був, їсти возили. Коротше, голодає, і хлопці там капець.
Та ти що?
Док, ще один дубль, налийте старому рандону.
Ой, Боже, дякую вам, які ви добрі.
Оце вроді сухарик.
О, милий, не стидайся. Да? Конечно. Дякую.
Від нашого столу вашому столу.
Супер.
Оце сервіс пішов.
Док, я ж промовчав, що я не п'ю, правильно?
Це з собою.
Оце пішло.
Життя налагоджується. А взагалі рандонер повинен страждати.
І насолоджуватись, да. Так, друзі, на цьому хотів би завершити наш флеш. Подякувати дяді Саші, без якого цього флеша не було би з його автомобіля, правильно? Антоновичу, який привіз <laughs> цей доставив автомобіль сюди нам. Доку капітанству за організацію команди і що він зібрав всю цю команду і все організував.
Подякуйте Тарасу.
Тарасу за мотивацію.
Ні, якби не Тарас, то не було б страждання. Бо рандонер повинен страждати.
Ага. На цьому все, друзі. Підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарі, ставте вподобайки. Всім до нових зустрічей, всім пока-пока.